Вас вітає українська редакція в ефірі «Рідні обрії». Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Залишайтесь з нами. Гомоніла Україна, довго гомоніла. Ці слова Великого Кобзаря дали назву єдиній в нашій республіці державній газеті українською мовою «Гомін». Так розповідає перший її редактор Михайло Чернега. Перший номер видання вийшов 1 січня 1992 року в Рибниці тиражем у 2000 екземплярів. Відомості про життя української громади республіки, історію України, публікації для дітей. Чверть століття тому ця газета була першим посібником, за яким вивчали українську мову в школах. Минуло 26 років, за цей час змінилася республіка, люди, змінилася і сама газета. З друкованого видання Української громади Придністров'я вона перетворилася в популярну масово-політичну періодичну пресу.
Газета Української громади Придністров'я. З таким написом 26 років тому в нашій молодій республіці з'явилося нове періодичне видання українською мовою «Гомін». Ідейним натхненником і першим редактором був журналіст з Рибниці Михайло Чернега.
Коли формувались газети різними мовами, я вирішив створити газету українською мовою. Думав довго, як її назвати, і вирішив назвати «Гомін». Користувався словами Тараса Григоровича Шевченка: «Гомоніла Україна, довго гомоніла». Оце дало назву українській газеті, яка виходить і зараз.
Спочатку створювати «Гомін» Михайлу Чернезі допомагала жменька однодумців. Вони працювали тільки на ентузіазмі, не отримуючи грошей за свою працю. Журналіст згадує, було складно починати все з нуля. Мало хто знає, що перший номер газети вийшов на обгортковому папері.
Друкували ми газету на папері, який був призначений для обертки птичих яїць, які виробляли на птичій фабриці, якою керував голова Товариства української культури Рибниці. Ми в першому номері і телефон надали, і нам телефонували люди, жителі Придністров'я, дякували за те, що ми створили нову газету.
Незабаром «Гомін» став найпопулярнішою газетою початку 90-х років. Збільшувався наклад, ставало все більше оригінальних матеріалів без передруку. Одним з перших до штату видання потрапив Володимир Наумець. Більше 20 років на шпальтах газети друкувалися його статті. Сьогодні, на жаль, цього журналіста з нами вже немає. Однак в архівах нашого телебачення залишилися його спогади про створення і розвиток цього друкованого видання.
На той час багато розповідалось про події на передньому плані, так сказати, бойових дій, і висвітлювались проблеми республіки, економічні проблеми, соціально-політичні проблеми, і багато уваги приділялось відродженню Придністров'я української мови, культури, побуту і так далі.
Коли почали створюватися товариства української культури по всіх населених пунктах республіки, то газета розповідала про діяльність наших товариств. І я зовсім недавно переглядала старі добірки газети, і там можна було прочитати і про з'їзди українські, які перший з'їзд був у нас тут в республіці, потім з'їзди були в Рибниці, в Дубосарах, і про це все розповідала українська газета. Це було дуже цікаво. Тому історія нашої української газети, вона тісно пов'язана з українським рухом у нас у Придністров'ї.
Кілька років тому газета зазнала чималих змін. По-перше, редакція з Рибниці переїхала до Тирасполя. Видання змінило як зовнішній вигляд, так і своє змістове наповнення. А головне, зазначають її співробітники, воно стало по-справжньому державним.
Ми більше стали друкувати матеріалів по діяльності президента, уряду, Верховної Ради. Ми ввели постійні рубрики, урядові новини, новини Верховної Ради і так далі. Перші сторінки газет – це офіційні новини.
Офіційні новини, розділ «Актуальне». На сторінках видання «Життя всієї держави» і обов'язково українців Придністров'я. З'явилися нові рубрики, дитячі сторінки, шпаргалки для батьків, розповіді про храми Придністров'я, відомих українців, великі й цікаві творчі матеріали. Одним словом, газета для всієї сім'ї.
Друкуємо наших придністровців, які пишуть українською мовою. Для цього є така рубрика «Літературна вітальня». Наші читачі пишуть до редакції, надсилають листи і просять надрукувати. Ми, звичайно, розглядаємо їх творчі роботи, а потім, коли тема нам якраз найближча, І ми друкуємо. І це теж ми пишемо, що це жителька села Чобручі або жителька Тирасполя. Пишуть люди українською мовою з задоволенням, всі читають.
Одне з головних завдань цього колективу, зазначають співробітники, збільшити армію своїх передплатників. Для того, щоб газета була по-справжньому свіжою, цікавою та актуальною, в усіх містах і районах республіки видання має своїх кореспондентів, отримує листи від читачів. До їхньої думки тут завжди прислухаються.
Ми, якщо нам телефонують чи пишуть на електронну пошту, а приходить такою поштою Придністров'я листи приходять, ми завжди беремо це на увагу і стараємося зробити те, що у нас просять наші читачі.
Гомін, зазначають співробітники газети, видання близьке і зрозуміле для читачів зі стажем і для тих, хто народився у вік розвитку цифрових технологій. Цьогоріч тираж зріс більше ніж на 200 екземплярів. Понад 1300 газет щотижня потрапляють у скриньки своїх передплатників у усіх куточках республіки.
В перший день 92-го року для української спільноти Придністров'я загомоніла рідною мовою газета. А в передостанні дні цього ж року українська мова залунала з екрану державного телебачення. 28 грудня, саме в переддень нового 93-го року, відбулася презентація української редакції. Відродження українства в молодій республіці, висвітлення життя українців Придністров'я. З цього почав свою роботу новий колектив, який нараховував тоді всього двох людей. Чесно кажучи, наш колектив ніколи не був чисельним. Над ефіром українською мовою завжди працювало четверо фахівців. До 2012 року допомагали кореспонденти з Кам'янки, Бендер та Дубосар. Однак цей невеличкий загін створював програми, які займали призові місця на міжнародних мистецьких конкурсах. Ми учасники кінофестивалів у Києві, Львові, Одесі, Сочі, Ялті, Абхазії. Про історію редакції довжиною в 25 років. Дивимося далі.
Здравствуйте, дорогие телезрители! У нас сегодня на телевидении праздник – это презентация украинской редакции. Наконец мы дождались того дня, когда с наших голубых экранов вы увидите и услышите украинский язык.
Це унікальні кадри тієї самої презентації української редакції. Рівно 25 років тому головний редактор телебачення Людмила Шульга представила молодій республіці людей, які будуть висвітлювати життя українців в Придністров'ї.
Телебачення для мене – любов на все життя. І українська редакція, зокрема. Бо українська редакція – це був мій перший досвід на телебаченні. І думаю, що вдалий, тому що покрокувала далі.
Валентина Миколаївна була одним з перших співробітників української редакції. Вона стала частиною колективу всього через 5 місяців після презентації національної редакції. Валентина Рикованова добре пам'ятає, як важко 25 років тому було освоювати невідому професію, яка згодом стала справою всього життя.
Не вистачало Камер, не вистачало монтажних комплексів, та нічого зовсім не було. Але ми були повні ентузіазму до того. Хотілося, я пам'ятаю, що навіть пластинки крутили трохи не пальцями, щоб озвучити ту чи іншу стрічку якусь. Сьогодні є комп'ютер, є інтернет, тоді не було. Ми виїжджали у відрядження, я пам'ятаю, як ми тягли на собі купу книжок з народознавства, з українського, хотілося тут українство розвивати.
Валентина Миколаївна розповідає, редакція починала свій шлях з невеличких нарисів, розповідей про українство загалом та цікавих людей, зокрема, які брали участь у будівництві молодої держави. Згодом з'явилися і новини. Спочатку двічі на тиждень, потім через день і вже сьогодні кожного буднього дня.
З новин ми не починали, тому що у нас було дуже мало людей на новини, треба вміти це робити. Ми ще поки вчилися. Ну і дивлячись на російську редакцію, вона була більше було там кореспондентів, вчилися у них. Бо перші, я не пам'ятаю вже скільки, 15 чи 30 працівників перших пройшли стажировку в Москві. А ми не встигли, не були до того залучені, тому ми вчилися вже в них.
До речі, першу дитячу передачу на телебаченні виготовляла саме українська редакція. І називалася вона тоді «Дзвіночок».
А зараз?
Нестача техніки, маленька зарплата, нескінченна робота – все це не лякало журналістів, а навіть згуртовувало. Особливо, коли доводилося працювати в одному кабінеті декільком редакціям. В таких випадках рятував гумор.
У нас, конечно, бывает всякое на телевидении. И бывают какие-то проблемки такие, но в основном мы друг с другом в одной команде работаем.
Это не того, что рядом украинская редакция сидит?
Не, ну украинская редакция, я вам скажу честно, по секрету, если бы не было украинской редакции в одном с нами помещении, мы бы так не работали.
Сьогодні над щоденними новинами українською працюють всього троє людей. Іноді допомагають кореспонденти з Кам'янки та Бендер, які володіють нашою солов'їною. Ці ж троє готують недільну передачу «Рідні обрії», відносно новий художньо-пізнавальний проект, і щомісячну тематичну програму «Свічадо».
Функции, задачи простые: развиваться, идти вперед, информировать граждан, согревать украинские сердца приднестровцев. Украинцев в Приднестровье не так много возможностей для того, чтобы получать информацию, узнавать о жизни республики на родном языке, получать объективную информацию. Поэтому я думаю, что в этом плане украинская редакция задача очень серьезная.
За 25 років через школу української редакції пройшло всього 20 фахівців. Більшість з них продовжили далі свій професійний шлях на провідних телеканалах України та Росії. Наші у Києві, Львові, Москві та Одесі.
В 1996 году, благодаря Лесе и Людмиле Васильевне Шурге, Меня с человеком молдавского происхождения и с математическим мышлением взяли в украинскую редакцию. И с этого момента начался отсчет моей любви к Украине, потому что Валентина Николаевна Ракованова, Оля Самородская, Галя Рыбакова, Надя Швец, Жанна Лищенко, все они старались мне рассказать о том, какая это страна. Уже больше 17 лет я живу здесь. Я также работаю на телевидении, и я с благодарностью вспоминаю именно то время.
Українській редакції завжди було важче знайти собі працівника, адже потрібен не просто журналіст, а людина, яка володіє літературною українською мовою.
Нам завжди дуже важко шукати людей для роботи в українській редакції, тому що, окрім того, що людина повинна бути хорошим кореспондентом, вона повинна знати досконало українську мову. Тому усіх, кого ми беремо, нам доводиться їх донавчати, скажімо так, або журналістським азам, або українській мові. Тому що знання мови в житті – це одне, а на телебаченні це зовсім інше, це велика відповідальність, тому що треба вживати з правильними наголосами, мовними зворотами, словами. І ще одна у нас така специфіка роботи в українській редакції в тому, що наші кореспонденти у постійному пошуку людей україномовних, у яких можна було взяти інтерв'ю саме українською мовою і про яких цікаво було б знати нашій державі. Отже, кожна зйомка, школа, дитсадок, міністерство, поля, підприємства – це отаке от вишукування таких людей, цікавих для республіки.
В молдавской украинской редакции всегда возникает проблема с респондентами. Но порой, да, на самом деле, когда включаешь наши новости на украинском языке, удивляешься тому, да, что тот или иной человек говорит на украинском языке. Кстати, я уверен, что многих приходится, во-первых, убеждать, многие, наверное, стесняются, редко говорят на украинском, кому-то даже и подсказывать, может быть, меня тоже научите.
Зараз в українській редакції невеличкі кадрові перестановки. Ви, мабуть, помітили, що з екранів зникла наша ведуча та кореспондент Влада Вдовіченко. Справа в тому, що нещодавно Влада пішла у найприємнішу відпустку. Найближчі 3 роки її основна професія – бути матір'ю. А ми сьогодні знову в пошуку людини, яка стане частиною нашого колективу. А зараз, після невеличкої перерви, з новими силами та ідеями, ми знову із задоволенням готові радувати вас, шановні глядачі, цікавими матеріалами про життя нашої республіки. І одразу до справи. Цікавий матеріал вже підготовлено сьогодні про чергову подорож української редакції республікою. Музей під відкритим небом, край дивовижної краси, мальовничі Строїнці. Кажуть, хто там хоч раз побуває, обов'язково захоче повернутися. Але крім краси, село дивує своєю історією. З цим краєм пов'язані такі імена, як Петро Олександрович Румянцев і Петро Християнович Вітгенштейн.
Саме звідси починають туристи свою подорож. Ми теж почали свою екскурсію з музею. Строїнці – це молдавське село. Офіційно вважається, що утворено воно в 1702 році. Проте, якщо вірити розкопкам, люди тут жили ще всередині 16 століття. Що стосується назви населеного пункту, дехто помилково вважає, що Строїнці від російського слова «строїть». Однак це не так.
Наше село называется Строинцы. Оно
Наше село називається Строїнці, тобто Строєщ. Раніше молдавани, коли пили по склянці вина, вони один до одного зверталися «Сі троєщ». Це побажання здоров'я, життя. І тому звідси і назва села. Але вже коли сюди приїхали росіяни, змінили назву на російський манер.
Строїнці – мальовничий край з багатою історією. Сільський музей носить ім'я Петра Олександровича Румянцева, російського полководця, військового теоретика. І не просто так, адже військовий діяч народився саме в Строїнцях. За однією з версій, його мати, графиня Марія Румянцева, тимчасово проживала в селі, чекаючи на повернення чоловіка, дипломата Олександра Румянцева, який їздив до Туреччини за дорученням царя Петра І, в честь якого і був названий Петро Румянцев.
Он родился в селе Строинцы 15 января.
Він народився 15 січня 1725 року. Після вони прожили тут ще півроку, поки Петра Румянцева не похрестили. Потім поїхали. Старожили стверджують, що він приїжджав якось в Строїнці. Він хотів побачити село, в якому народився, і прожив півроку. Але документів і фактів, що підтверджують це, у нас немає.
Пов'язано село з ім'ям ще однієї знаменитої особистості – Петром Християновичем Вітгенштейном, російського воєначальника німецького походження. У 1814 році, після перемоги над армією Наполеона, 11-ту російську армію, командиром якої був Вітгенштейн, направили в місто Тульчин, Вінницька область. Петро Християнович в подальшому став власником Кам'янки. Відвідавши одного разу Строїнці, він був вражений красою мальовничих місць і викупив село у російського генерала Тутолміна. Вітгенштейн вклав величезні гроші в перетворення села. На схилах він висадив розкішні виноградники. Тут вирощували такі сорти, як піно, рислінг, мускат.
Витгенштейн, когда посадил виноградник в Строинце, он посадил.
Вітгенштейн посадив такий виноградник, такі сорти, які в нашій місцевості не дозрівають. Але оскільки на цьому схилі всюди є камені, вони за цілий день нагрівалися. Була дуже висока температура, і завдяки цим каменям виноград дозрівав. Тобто камені за цілий день набрали тепло, а вночі віддавали.
Вино, яке виходило з винограду Вітгенштейна, навіть називали лікувальним.
Витгенштейн даже построил и погреба винные.
Вітгенштейн також побудував льохи винні, в які заїжджали на тракторі, тому що вони дуже великі, величезні, і вино зберігалося дуже довго, і навіть люди цим вином виліковувались від різних захворювань і говорили, що людина повинна щодня випити 100 грамів вина.
Пізніше Вітгенштейн подарував Строїнці своїй доньці Емілії, а та, в свою чергу, на честь батька звела вежу вітрів в селі. Ще одна визначна пам'ятка цього краю.
Башня ветров, она
Вежа вітрів, вона має 6 метрів висоти і знаходиться на високій кручі. З усіх чотирьох сторін були чавунні плити. На цих плитах була епітафія, написана: «Дорогий батько, всьому ти дав тут заснування, маючи на увазі лиш мене. Прийми ж належне віддання на вічні часи».
До речі, автор цих слів – поет Рилєєв, який часто приїжджав сюди відпочивати. Також всередині вежі вітрів стояв бронзовий бюст Вітгенштейна, а на верхівці – герб Росії.
В 1936 году плиты.
Але в 1936 році плити, бюсти, герб були зняті. Тоді ж були зняті із церков дзвони і відправлені на сплав. Тоді вже СРСР готувався до війни і шукали, з чого легше було зробити знаряддя.
Ще одна визначна пам'ятка – альтанка графині належить вже онучці Вітгенштейна Марії Зінов'євій, яка приїжджала в Строїнці влітку, щоб відпочити душею. І хоча діячі Російської імперії залишили величезний слід в історії тутешнього краю, Строїнці завжди залишалися молдавським селом. Частина приміщення музею присвячена саме побуту молдавського народу. Ця кімната називається Каса Марі. Саме сюди запрошували гостей.
В этой комнате обязательно.
Ця кімната завжди була прикрашена всім найкращим, що є в будинку. На стіні обов'язково мав висіти килим, в кутку ікона, софа, дерев'яне ліжко, на якому вишиті подушки, ковдри. У Каса Марі раніше робили і весілля, і похорони. А ще в цій кімнаті завжди було щось смачне. Виноград, наприклад, восени, кавун. Тому діти дуже любили ходити в гості до бабусі.
Слід великих людей в історії строїнців, побут молдавського народу, подвиги місцевих героїв. Все це зібрано в невеликому приміщенні. Однак найчастіше працівники музею про все це розповідають і показують біля пам'яток, адже Строїнці по праву можна назвати музеєм під відкритим небом. А наступний сюжет був запланований до ефіру нашої попередньої передачі 17 грудня. Так вийшло, що ми його залишили для показу на сьогодні. І так вийшло, що він став сюжетом в пам'ять. Це було останнє інтерв'ю Анаїд Куліченко, буквально за 10 днів до того, як вона пішла з життя. Раптово і боляче для всієї республіки. Ім'я Анаїд завжди гучно лунало в придністровському мистецтві. Вона завжди була музою для свого чоловіка, художника Валерія Куліченка. «Між сном і реальністю» – так назвала пара останню спільну виставку своїх робіт.
Це буде геніальний союз. Таке напуття у велике майбутнє дав молодому подружжю Куліченків ректор Ленінградського вищого художньо-промислового училища імені Мухіна. Творити в чотири руки і жити в два серця вони вирішили на початку 80-х. Анаїд приїхала з Вірменії, а Валерій з Іркутська. Після закінчення навчання одружилися і невдовзі отримали пропозицію жити і працювати в Молдавії.
Хотя у нас было уже приглашение в Россию, но
Хоча у нас було запрошення в Росію, ми вирішили приїхати сюди. Теплий барвистий край, близько до моря, Україна, тут же Молдова. Можливості великі, себе показати. Здалося, що тут ми зможемо досягти більшого. Погодилися приїхати з обіцянкою квартири і майстерні. У Росії майстерню не пропонували, а художнику вона навіть більше потрібна, ніж квартира. Нам ця думка дуже підійшла.
Творити удвох виходило настільки добре, що вони не залишалися непоміченими. Не можна сказати, що молодій сім'ї доводилося легко, але взаємна повага і любов допомагали їх союзу в усьому.
10 лет нам приходилось на
10 років нам доводилося виставлятися на кожній виставці, міжнародній, міській. У Кишиневі був центр мистецтва. Ми захотіли вступити до спілки художників СРСР. Незабаром нас затвердили. Після вже спілка художників Росії, Московське об'єднання художників, спілка художників Молдавії, потім Придністров'я. На цьому ми не зупиняємося. Частіше виїжджаємо за кордон, в Москву. Це дозволяє нам бачити тенденції зростання, наскільки є зміни в сучасному мистецтві.
Учні класичної школи, художники Анаїт і Валерій, обожнюють це життя, красу природи і тонкість людських відносин. Все це відбивається в їх роботах. В кожній вони продовжують вічні теми. Безумовно, митці нероздільні так само, як і їх творчість. Однак самі по собі Анаїт і Валерій натури різні, і якщо знати особливості їх характерів, можна знайти в картинах деякі власні елементи і фрагменти ідеї кожного.
А вообще он охотник.
Взагалі він мисливець, це стихія його, він любить все живе. Я більше люблю контрасти, сильні колірні частини. Я мислю, може бути, трохи інакше. У нас дуже багато зібраних ескізів, ми частенько повертаємося до них, вигострюємо, щоб не виникало ніяких сумнівів. Всі ескізи, над якими ми працюємо, створено парно і зроблено в чотири руки. З кожним ескізом народжується цілісна ідея. Це справжня щирість. Ми можемо довго обговорювати, якщо нам щось не сподобалося. Наприклад, він подає ідею, говорить про це, я можу щось поправити. Тоді переробляємо. Все йде спочатку на рівні розмов.
Відпрацювати ідею і вималювати ескіз – це тільки півсправи. Свої роботи подружжя Куляченків творить не тільки живописом, але й одним з найважчих способів. Ще в інституті вони обрали напрямок складної творчості – гобелен. Це досить давнє мистецтво, яке з'явилося у Франції ще в 12 столітті. Розпочиналося воно як виробництво з виготовлення перших текстильних творів килимів, а з часом набуло рис справжнього мистецтва.
Что касается гобеленов, которые
Що стосується цих гобеленів, вони безсумнівно дуже сучасні. Техніка виконання гобелена колосально складна. Вона довготривала за своїм форматом, але тим не менше її не можна закидати. Тобто гобелен народжується великою серйозною працею.
Труда очень много.
Праці дуже багато, ми користуємося нефарбованими нитками, ми їх фарбуємо самі. У даній виставці, скажімо, ми вирішили ближче підійти до французьких шпалер. У них тонка основа, яка дозволяє дрібні деталі виплести дуже чітко.
Гра кольорів у контрасті – все це досягається вмілим переплетенням ниток. У глядача перед очима якби кілька просторів, злитих воєдино. Кожний окремо витриманий в певному відтінку і кожен має в собі прихований сенс.
На самом деле к цвету ведь тоже надо подходить.
Насправді до кольору потрібно підходити дуже делікатно, і ось вони це вміють, тому що вся їхня кольорова тонова розкладка кожного твору – це колосальний мальовничий світ. І колір для них – це найперша навіть живописна основа, закон кожної їх роботи. Але треба не забувати, що він будується, цей колір, в цьому вони великі майстри.
Виникають ідеї гобеленів з усього, що художники сприймають в світі. Все, що їх вражає, знаходять відображення в роботах. У цьому особливість художньої натури – жити сьогоденням і гостро переживати кожну подію.
У нас есть одна работа как раз.
У нас є одна робота, підписана між сном і реальністю. У житті буває таке, що ми не можемо зрозуміти, уві сні ми чи ні. Іноді прокинешся від важкого сну, в реальності все добре і благодушно. А іноді ці сни – реальність. Є глобальні зміни в житті. Їх ми відображаємо в роботах «Апокаліпсис», «Апофеоз гри». Глядачеві передаємо інформацію через символи. Кожну роботу можна прочитати як відкриту книгу. Картина досягнення цивілізації, наприклад, про те, що з часом ми винайшли комп'ютер, техніку. Це дуже добре, але ми винаходимо ще й те, що руйнує природу. Це атомна війна, переродження людини в повторному вигляді. Все це до того, щоб у нас з'явилися думки берегти природу і не займатися саморуйнуванням. Створювати прекрасне потрібно не таким чином.
Анаїд та Валерій за вдосконалення душі і гармонію навколишнього світу, за все світле і добре. Найголовніше, що глядач може відчути в кожній картині, це непідробна ніжність двох люблячих людей, краси і тонкощі людських взаємин, в м'яких переходах і теплих відтінках. Все це справжнє мистецтво, і ім'я йому – любов.
Одежда ведущей предоставлена бутиком женской одежды «Скарлетт». Красивые и стильные наряды для ценительниц классического стиля. Самые модные и элегантные платья, блузки, костюмы, юбки и брюки для будней и праздников. Тирасполь, торговый центр «Дик», бутик номер 4.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємося, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 4 лютого у неділю. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.